З травня цього року дочірнє підприємство «Моршинкурорт» очолює Юрій Янків. Його кандидатуру за подання голови об'єднання профспілок Львівщини на своєму засіданні 19 травня підтримала наглядова рада ПрАТ «Укрпрофоздоровниця». Ми зустрілись з Юрієм Ярославовичем, щоб розпитати його про роботу, проблеми та перспективи Моршинкурорту.
І я бачив, що відбувалося на протязі багатьох років у курорті, що є, в якому стані є санаторій і яке було раніше керівництво. І я обрав собі такий шлях. І я сподіваюся і маю сильну віру в тому, що мені вдасться все зробити для того, щоб курорт заново почав розквітати, оживати. Сюди багато почали приїжджати відпочивальників. І, відповідно, той потенціал кадровий, який сьогодні є у наших санаторно-курортних закладах, був повноцінно використаний, люди були забезпечені заробітною платою, мали працевлаштування, і ті традиції, які колись були закладені в основі формування санаторію, далі продовжувалися і постійно тенденція йшла до покращення.
Після коронавірусної інфекції зараз війна, і дуже багато, власне, оцього потенціалу кадрового, про який ви вже згадали, він десь вже загубився, люди і вимушено виїхали, і як повертати?
Повертати – це складне питання і треба переконувати. І я думаю, що наші люди завжди були патріотами свого краю, і я сподіваюся в першу чергу на патріотизм, на любов до свого краю. Так само, як і я прийняв рішення, рішення ризиковане, я розумію це, я усвідомлюю, що я зробив. Я своїм прикладом хотів би показати, що треба сподіватися і вірити, що в першу чергу нам Господь Бог поможе. І всі обставини, які необхідні, будуть так складатися, що тут буде позитивна динаміка для того, щоб люди могли працювати і отримувати достойну заробітну плату.
З початком війни в санаторіях Моршинкурорту перебувало дуже багато переселенців. Яка ситуація сьогодні?
На сьогоднішній день переселенців вже значно менше. По кількості є 69 осіб. Вони перебувають в корпусі санаторію «Світанок» номер 3. Також за кошти організації ООН було проведено ремонтні роботи в корпусі номер 4, і є сподівання на те, що ми зможемо переселити цю категорію осіб, які в нас є у гостях, я сподіваюся, і скоро повернуться до себе в домівки, коли закінчиться війна, коли у нас буде мир і все буде гаразд, то ми можемо їм запропонувати корпус номер 4 для того, щоб вони переселилися і мали можливість проживати в нашому санаторії.
Знаємо, що сьогодні війна, і люди десь акумулюють всі свої кошти на інші потреби, на обороноздатність країни. Кожен старається донатити свого сімейного бюджету десь на армію. Проте, чи десь вдається цього року якось заохотити відпочивальника? Яка ситуація у вас на курорті?
Ситуація зараз дуже добра на курорті. У нас санаторій «Лаванда», який є у нашому користуванні, який нам створює умови для нормальної роботи, він зараз повністю 100% наповнений відпочивальником. Дуже добре, що в нас є сьогодні жителі з Маріуполя. Це є діти в основному, це є жінки з дітьми. І це нам також допомагає. Це порядка 200 осіб з Маріуполя, з міста Марії, в нас сьогодні перебувають в нашому санаторії, і це нам приносить добрі надходження для того, щоб ми і якісно надавали послуги, і могли прийняти ще відпочивальника для того, щоб він у нас отримував і оздоровлювався на належному рівні.
Власне, про цей проект ви вже згадали «Я Маріуполь родина». Порівняно з тим, скільки планувало оздоровитись людей, зараз бажаючих більше. Чи десь йдуть такі перемовини збільшити кількість?
Так, збільшити кількість – це важливо для нашого санаторію, оскільки робота бальнеогрязелікарні, робота лікувально-діагностичного центру на сьогоднішній день вона є такою, що рекламує нас. Але як говорити про економіку, то санаторій не настільки добре працює рентабельно. Тобто прибутковість його без збільшення ліжкомісць є надзвичайно малою, і тому треба збільшувати кількість корпусів і мати можливість прийняти більше відпочивальників в нашому санаторії. І над цим є напрацювання, є певні домовленості. З мого боку я звернувся і до голови військової адміністрації, до військового комісара, так само до інших структур для того, щоб зробити все можливе, щоб повернути корпус номер 2 санаторію Дністер, корпус номер 4 і таким чином планувати діяльність на майбутнє.
Нещодавно ви взяли участь у великому такому форумі в Трускавці. Чи привезли якісь домовленості, які цікавинки?
Цікавинки є, що треба розвивати, і перш за все це дуже добре, що місто Моршин, зокрема наші родовища, території природні, отримали статус курорту державного значення, і це було на форумі добре презентовано міським головою Русланом Яковичем Ільницьким. І все робиться для того, щоб ми зберігали наші природні ресурси. Крім того, порушувались питання про відрахування єдиного соціального внеску. Бо за його призначенням він би мав спрямовуватися з держави на те, щоб люди мали можливість оздоровитись. На даний час це питання ще не вирішено, але воно вже порушується, і я думаю, при співпраці з іншими санаторно-курортними закладами нам вдасться все-таки переконати, щоб з державного бюджету ці кошти були спрямовані на оздоровлення українців.
Ви вже дещо зачепили тему статусу курорту державного значення Моршині. Для діяльності Моршин-курорту які плюси?
Це є визнання, що дійсно ця територія є курортною. Коли це отримано, цей статус, ми маємо можливість залучати сюди інвестиції. Тобто інвесторам буде цікаво прийти до нас і разом з нами на партнерських умовах все робити для того, щоб розвивати і удосконалювати ту інфраструктуру санаторію, яка в нас є в кращому стані, і для того, щоб сюди люди приїжджали і отримували якісні медичні послуги. Найбільш важливо, що стосується курорту державного значення, це зберігання нашої природних властивостей. Це в основному це джерело, це природні території, природне середовище, яке тут є. Все мало відбуватися відповідно до нормативів, і не можна вчиняти будь-яких дій для того, щоб нашкодити природним ресурсам, які в нас є на території Моршинської громади.
Зараз дуже багато працюють над тим, над різними проектами. Які проекти на сьогодні втілюєте, над чим працюєте, власне, щодо реабілітації наших воїнів і цивільних?
Ну, працюємо над тим, щоб мати можливість приймати воїнів на реабілітацію. Відповідно, плануємо свою діяльність і пристосовуємо приміщення для того, щоб ми могли прийняти такого відпочивальника або хворого на оздоровлення. Для цього необхідно і обладнання, і пристосовані приміщення, і також кадровий потенціал, відповідна категорія лікарів з відповідним фахом мала би бути в нас в санаторії, і ми над цим працюємо. Є різні фонди, є також можливість, і я думаю, в майбутньому ми також будемо напрацьовувати питання щодо укладання угоди з Національною службою охорони здоров'я, також, щоб можна було приймати людей на відпочинок і на оздоровлення за рахунок коштів, які ми би отримували з державного бюджету.
Власне, говорячи про доступність санаторіїв, корпусів, Моршин-курорт має дуже багато корпусів, багато приміщень, будівель. Ну, ми знаємо, в якому вони, деякі з них в якому стані, деякі просто в плачевному стані. Власне, що тут робити? Буде якась реорганізація? Як доводити це все до ладу?
Поступово треба починати з меншого, треба використовувати той потенціал, який є, і в нас є непоганий ресурс і база, це лікувально-діагностичний центр, це бально-грязелікарня, санаторій «Лаванда», це другий корпус санаторію «Дністер». І на оцій основі, тобто на цьому, що в нас є добре, ми будемо примножувати і реконструйовувати ті інші корпуса, які є у відданні санаторію, для того, щоб можна було там належним чином надавати послуги.
Останній час ми десь звикли завжди чути, що Моршин-курорт, він збитковий, він десь завжди всім винен, і своїм працівникам зарплаті, і перед містом.
Як на сьогодні, як це побороти? Чи бачите якісь можливості виходу з такої патової ситуації?
Я думаю, що треба, і я це роблю вже, що треба систематизувати роботу, організувати роботу. І по тому, що я бачу, є по надходженнях санаторію, і якщо правильно вести фінансову політику, він не є збитковий, і він буде прибутковий, і люди зможуть отримувати достойну заробітну плату і також отримувати відпочивальники, відповідно, належну послугу від санаторіїв і на достойному рівні, і санаторій Моршин-курорт вийде на зовсім інший щабель, і тут буде надаватися для відпочивальника якомога більше різних урізноманітнених послуг в майбутньому.
Чи є на сьогодні заборгованість перед працівниками?
На сьогоднішній день мені вдалося погасити заборгованість з початку року, і на даний час заборгованості по заробітній платі вже немає. Ми виплатили заробітну плату за травень і почали виплачувати заробітну плату за червень. Також на початку для того, щоб функціонував санаторій і не зупинився в своїй роботі, була погашена заборгованість по електропостачанню. Бо я прийшов на роботу, на жаль, були такі борги, які могли створити недобрий стан підприємства, і підприємство могло бути закрито через те, що були борги по електриці. Але на даний час все нормально, все організовано таким чином, щоб санаторій функціонує і надходження поступають належним чином, і ми можемо функціонувати і працювати на доброму рівні.
З початку вашої роботи, з того часу, коли ви почали очолювати Моршин-курорт, як змінилася, власне, взаємодія з міською радою?
Вона, я думаю, в позитивну сторону змінилася.
Враховуючи <laughs> попередній досвід роботи.
Ми маємо добрі дружні стосунки і погоджуємо всі свої наміри, дії разом для того, щоб розвивати територію Моршинської громади і для того, щоб бюджет міста і, зокрема, громади наповнювався також за рахунок функціонування санаторію. Це зараз поки що не настільки добре. Ми ще маємо борги і по податку на нерухомість, по податку на землю, але я думаю, в майбутньому ми вирівняємо цю ситуацію, ми знайдемо правильні конструктивні рішення і будемо одним із підприємств, які наповнює бюджет громади достойно.
Якщо таки вдасться завести цей механізм, налагодити, і він почне добре працювати, які, на вашу думку, повинні би бути перші такі інвестиційні проекти?
Перші інвестиційні проекти, вони би мали бути спрямовані на те, щоб укомплектувати санаторій Добрим обладнанням, щоб в санаторії появилися СПА-процедури, яких бракує для відпочивальника, щоб він міг приїхати і тут навіть побувати в басейні.
Попереду нас очікує спа-центр ваш.
Так.
Ми будемо дуже раді цьому.
То,
І наостанок, чи оптимістом ви є, і чи з оптимізмом дивитеся в майбутнє, власне, на цій посаді?
ну, я по своїй суті є оптиміст. Я бачу, що все буде добре, і я маю сильну віру і любов до свого краю. І на цій основі я базую свою діяльність.